Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати загадки про транспорт. Слухайте уважно. В рот каміння набирає без усяких перешкод, будувать допомагає довгу греблю і завод. Що це? Так, вірно, це екскаватор. Наступна загадка. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно, і біда людей обійде боком. Це що, малята? Це пожежна машина, вірно. Послухайте наступну загадку. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Що це? Це літак, вірно, діти. Ще одна загадка. Два змії на землі лежать, табуни по них біжать. Змії в променях блискочуть, розбігатися не хочуть. Що це? Залізнична колія. А хто по ній їде? Слухайте уважно. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить, сороконіжка. Що це? Що їде по коліях, діти? Вірно, це потяг. Наступна загадка. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Що це, малята? Це автобус, вірно. Наступна загадка, будьте уважні. Маленькі будиночки по місту біжать, хлопчики й дівчатка в будиночках сидять. Що це, діти? Вірно, це трамвай. Наступна загадка. Я не їм вівса і сіна, дайте випити бензину. Всіх коней я обжену, куди хочеш добіжу. Що це, малята? Вірно, це автомобіль.
І остання загадка. Будьте уважні. Підняв угору дві руки, узяв дві жили в кулаки. Як дасть дорогу постовий, то він помчить по мостовій. Що це, малята? Вірно, це тролейбус. Які ж ви в мене молодці, відгадали всі загадки. До побачення, діти!